Так, доброго дня всім. Отримали подаруночок від Наталі. Зараз будемо десь шукати, куди ж то ми маємо то все посадити. Ось яка красота. А? Зелені діти. Зараз будемо шукати, де їх оприділити. О! От такі от. Ось такі у нас красунчики. То взагалі якісь декоративні. Щось цікаве таке. Ось квітуєчки. Тут у нас одна була теж засохла, думаю, одну сюди посажу. А інші дві зараз буду шукати, де їх посадити. Так, малыша приютив тут, а інших два приютив тут. Дай Бог приймуться, виростуть стяга. Буде їм тут добре. Ось цих два, а третього пересадив. Був раніше отам біля мангала.